Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мандрую я по Сокирянах, і люди мене попросили зняти сюжет. Я його назву «Європа йде в сраку. Сокиряни». Подивіться на наші вулиці міста Сокиряни. Вам кажуть, Сокиряни — європейське місто, вилизаний центр стоянки. Так, п'ятсот, вісімсот, дев'ятсот метрів центра вилизують кожен день язиками. Тепер подивіться на решту вулиці міста Сокирян. Подивіться, куди ми йдемо. В Європу, в сраку.
Щастя вам і здоров'я, най вам Бог дає жизнь і радость.
Он дивіться. І візьмемо зараз, візьмемо, от подивіться, калабатини.
Спасибо, ви скажете, коли.
Які калабатини, як кажуть, калабатина, калюжа, у нас кажуть на північній Бессарабії калабатина. Подивіться, яка калабатина. А подивіться, що робиться, що твориться. І оце така вулиця Калабатина в Калабатину. Подивіться на паркани людей. Тепер подивіться на людські паркани. І так кожен день вони вже кажуть, ми вже їх не миємо. Оце наша Європа. Європа А. Європейське місто Сокиряни, яке з нашими керманичами, з господарями, з мерами, з сокирянською мафією, з баригами, з контрабандистами, з усіма сокирянськими блатними іде в сраку. В Європу. В сраку іде, вірніше не йде, а пливе ось такими калабатинами. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з європейського міста Сокиряни. До нових зустрічей.